Не дивлячись на те, що фронт тут досить потужний і непростий, але виглядає на те, що росіяни намагаються бодай якісь результати показати для того, щоб видати їх за перемогу. При тому, що, пам'ятаєте, вони хотіли спочатку взяти повністю територію Донецької і Луганської областей до вересня, до кінця вересня, здається. Тепер <laughs> взагалі ніяких дат не називають. Тому я думаю, що тут їх спіткає така сама доля, як і на Харківщині, і на Херсонщині. Єдине, що тут війна йде вже давно, їхні бойові порядки, їхня оборона досить глибока, і тому тут воювати з ними дійсно складніше. Але, як бачите, суттєвих змін не відбувається. Я думаю, що це справа часу, коли вони просто будуть перемелені тими засобами Збройних сил, які ми постійно отримуємо і підсилюємося завдяки поставкам наших західних союзників.
Ворожа пропаганда, їхні інформресурси постійно намагаються перебільшити чи покращити результати їхніх бойових дій ворожих на Бахмутському напрямку. Та загалом по всій цій лінії, про яку ви говорили, і вони там використовують такі слова, як «взяли в кліщі Бахмут», «зайшли», «вийшли». І якщо не мати інших джерел інформації, складається враження, що ворог має там десь більші успіхи, ніж ми от собі хотіли б. А насправді яка там ситуація? І чи дійсно ситуація може змінюватися? Хтось зайшов, хтось вийшов, просунувся, відсунувся, може змінюватися кілька разів на день. Вона не є, так мовити, стабільною через те, що десь хтось кудись зайшов або навіть десь просунувся на якійсь ділянці. Будь ласка.
Не то, що за кілька разів на день, а кілька разів на тиждень або на місяць, це точно. Тому я б не став все ж таки посипати голову попелом, навіть якщо якісь населені пункти тимчасово опиняються в сірій зоні, або тут важко сказати, що під контролем окупаційної армії, тому що переважна більшість їхніх бойових порядків в зоні досяжності наших артилерійських систем. Інша справа, що <clears throat> як воювати з противником, який абсолютно не зупиняється перед тим, щоб зносити, руйнувати мирні житло мирних жителів і місцеву інфраструктуру, і вони взагалі не обирають собі цілей. Вони не воюють з армією, розумієте? Вони воюють повністю з тим, що бачать перед собою. Тому, звичайно, коли вони той же Бахмут, <clears throat> той же ж Авдіївський напрямок, вони просто зрівнюють з землею, То це не класична війна, коли воюють Збройні сили проти Збройних сил. А це просто люди, які з якихось причин хочуть знищити те, що бачать перед собою. Як бачите, що їм не вдається це робити в тих масштабах, в які би їм хотілося. Тому навіть, ще раз кажу, коли вони видають за величезну перемогу якісь свої просування вперед, то це може означати тільки, тільки одне, що вони просто там випалили все, і для того, щоб зберегти сили і життя бійців Збройних сил України, Збройні сили просто переходять на укріплені позиції і точно так же продовжують чинити опір і боронити ті території, ну, до яких не можна допустити загарбницьку армію.
Скажіть, будь ласка, ті позиції, на яких ви ведете боротьбу з ворогом, чи є десь неподалік поряд житла місцевих мешканців, і чи маєте уявлення і розуміння того, як місцеві мешканці живуть, які залишились в своїх населених пунктах в цей фактично пекельний час? Тут і для військових, я вже не кажу про цивільних. Яка там гуманітарна ситуація? Чи армія бодай якось може задіяти себе для того, щоб допомагати людям? Чи цим займаються інші, є там волонтери, якісь, можливо, представники влади, хтось щось для людей робить, щоб вони могли і зиму, і бойові дії переживати більш-менш? Будь ласка.
Звичайно, безпосередньо на лінії зіткнення знаходяться населені пункти, тому що фронт – це все ж таки не кілька десятків метрів, це десятки кілометрів. І в зоні, в глибині бойових порядків <clears throat> знаходяться населені пункти, які під різним вогневим впливом росіян. Там, де вогневий вплив їх серйозний і майже не залишилося непошкоджених будівель, звичайно, там, крім Збройних сил, нікого немає. А ті населені пункти, які трошки віддалені, то життя триває, що називається. Звичайно, що місцевим жителям постійно доводиться перебувати в сховищах, коли є небезпека артилерійських обстрілів, але чим, ну, не так вже й далеко, не буду казати скільки кілометрів, ну, життя просто, можна сказати, схоже на мирне, на звичайне життя. Тут також є проблеми зі світлом, з водою, але працюють і установи, працюють і магазини, автозаправки, так що такої критичної ситуації немає. Люди з тих населених пунктів, які в зоні бойових дій, виїхали вже давно, тому що тут такого просування ворога не було, як, скажімо, на Херсонщині <laughs> або на Харківщині. Якраз на Донеччині, уявіть собі, вони її ну, думали, що вони її візьмуть дуже швидко і вийдуть на адміністративні кордони. Нічого у них не вийшло. Це лічені кілометри, на які вони просунулись. І фактично, ну, якщо можна подивитись Deep State, там все видно.